Акція пам'яті українських дітей, жертв російської агресії, відбулася у Варшаві у День захисту дітей. Її організував місцевий Євромайдан. На Замковій площі зібралися активісти з плакатами в руках. На них українські міста, фото та імена дітей, чиї життя забрала Росія. За даними Офісу Генерального прокурора України, з початку повномасштабного вторгнення загинули шістсот тридцять українських дітей, майже дві тисячі отримали поранення і десятки тисяч вкрала Росія.
Євромайдан Варшава. Ми тут для того, щоб нагадати світові про те, що росіяни безжально вбивають українських дітей, про те, що вони, як терористи, як справжні терористи, вбивають тих безбронних, хто не може за себе постояти і не може себе захистити. В моїх руках плакат, коли росіяни безжально випустили ракети по абсолютно цивільному будинку, в якому спали мирні люди. Будинок знаходиться поруч зі школою. Того дня не прокинулось шестеро дітей і їхніх батьків, цілі родини, двадцять три людини – це чиїсь діти.